Озброєні політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста.
Зробіть що-небудь!
Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся, добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим.
Смакота.
Я зараз чорне зішкребу. Ось так нормально.
Ану, поверни його.
Не хочу його кривдити.
Ти нічого не зробив.
Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре.
Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість?
Викликай скажених.
Гаразд, викликаю скажених.
Я нічого цього не хотів. Я монстр.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
Хто ти в біса такий?
Я просто чувак зі шваброю!
Як воно бути героєм?
Ти розумієш, що на кону? Геть усе! Знайдіть його і приведіть сюди.
Ось ти де.
Це був самозахист. Ти ж більше нікого не вбив, правда?
Знаєш, коли ти кажеш самозахист.
Ото гидний сучий син.
Токсичний месник?
Так його діти кличуть. По-моєму, мило.
У кіно з 28 серпня.